Догана через вогонь. Сумські чиновники взялися шукати причини пожежі у багатоповерхівці в центрі Сум. Тоді на 11-му поверсі будинку вигоріло три квартири. Господиня однієї з них загинула на місці. Господар 2 дні по тому. Однією із причин за довгої боротьби зі стихією у мерії назвали несправні пожежні гідранти і оголосили догану директору міськводоканал Анатолію Сагачу. У звинуваченого ж своя версія.
На сьогоднішній день на балансі міськводоканалу 786 пожарних гідрантів. Із них в незадовільному стані 79 штук. Що стосується Герасима Кондратьєва 8, в радіусі 300 погонних метрів працює і на день пожежі, і на сьогоднішній день, і до цього працювало 9 пожгідрантів. Всі вони в нормальному технічному стані. То, що МЧС, я вибачаюсь, там у когось руки не з того місця виросли, ну це їхні проблеми.
Рятувальники відхрещуються, справність гідрантів не у їх компетенції. До того ж мали додаткового клопоту через висоту будинку.
Кришки люків, колодязів, підземних пожежних гідрантів повинні бути очищені від бруду, льоду і снігу в холодний період утеплені, а також звільнені від води. Гасіння пожежі ускладнювалося тим, що пожежна автодрабина, яка є на озброєнні в Сумському гарнізоні, сягає лише до 9-го поверху.
На згарищі працює спеціально створена комісія, оцінюють збитки від пожежі і міркують, як і за чий кошт усе відновлювати.